Чи може Росія піти в наступ на Гуляйполе найближчим часом? І наскільки це місто є важливим для української оборони?
Глобальна зараз стратегія росіян, вони хочуть за літню свою кампанію витиснути максимум всього.
Як на ці повідомлення реагує місцева влада і жителі?
Будуються постійно у форматі двадцять чотири на сім фортифікаційні споруди.
Коли і за яких умов Сили оборони України будуть готові до нового контрнаступу на Запорізькому напрямку?
На якісь там більш масштабні контрнаступальні операції все-таки нам треба трішечки більше часу.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія готує наступ на Гуляйполе Запорізької області. Натомість українські військові можуть контратакувати восени. Про це днями написало німецьке видання «BILD» із посиланням на свої джерела. За даними журналістів, армія Р Ф наразі перекидає війська у Пологи для удару у напрямку Гуляйполя. Це місто є важливим стратегічним та логістичним пунктом для Сил оборони України. Якщо окупанти візьмуть його, українські військові опиняться під масованим тиском у Запорізькій області, зазначено у матеріалі «BILD». Інше джерело видання з кола західних військових повідомило, що незадовго до саміту НАТО у Вашингтоні Київ проінформував союзників Альянсу про український план мобілізації, який може призвести до локальних контратак, починаючи з осені. За даними BILD, вже зараз для цього у Збройних силах України формуються нові бригади, проводяться ротація постраждалих частин та компенсуються втрати. На Заході вважають, що російські військові сили можуть надірватися протягом найближчих місяців, і це може призвести до нового повороту на полі бою. Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні двадцять дев'ятого липня повідомив, що на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позицій. На цій ділянці фронту на той час відбулося чотири бойові зіткнення в районах Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоданилівки та Новоандріївки. Радник міського голови Маріуполя у своєму телеграм-каналі написав, що на вихідних двадцять сьомого — двадцять восьмого липня стрімко зросла активність пересування російської техніки в бік Запорізької області. Йдеться переважно про гусеничну техніку. Її помітили у районі Мангуша та Нікольського. Що ж відбувається на Запорізькому напрямку і як на це реагують жителі та місцева влада? Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що інтенсивність обстрілів у прифронтовій зоні справді постійно зростає.
Тому от найгарячіше – це десяти-двадцятикілометрова зона від лінії ведення бойових дій. Ну, припустимо, сьогодні, вірніше, протягом минулої доби зафіксовано рекордну кількість обстрілів – п'ятсот сімдесят три.
Рекордна, сумний рекорд впродовж липня дві тисячі двадцять четвертого року, причому слід зазначити, що починає не те, що вирівнюватися, інколи навіть переважати кількість обстрілів безпілотними літальними апаратами. Зокрема, протягом минулої доби їх було майже триста, двісті дев'яносто дев'ять, якщо точніше. І понад двісті шістдесят було обстрілів завдано артилерією. Зазвичай перебувають в зоні обстрілів вісім, десять, інколи дванадцять населених пунктів. Найгарячіше, звичайно, що це Гуляйполе, це Малинівка, це Роботине, це Левадне, це Степногірськ. Саме тут, тому туди найчастіше прилітає.
Чим ближче до зони бойових дій, тим менше людей залишаються жити у цих населених пунктах, розповідає речник. Деякі села вже зруйновані повністю, і там нікого немає.
Роботине – це яскравий приклад, його зрівняли окупанти з землею. Там, звичайно, що жодного жителя вже немає. В Малинівці також, яка, знову-таки, максимально наближена до лінії фронту, там також немає населення. Чим ближче до лінії фронту, тим, звичайно, чисельність мирного населення, цивільного населення, вона зменшується. І, як правило, залишається перебувати там у напівзруйнованих будинках, у зоні постійного ризику. Люди похилого віку або маломобільні люди. Слава Богу, протягом дві тисячі двадцять другого, особливо двадцять третього років, вдалося запровадити примусову евакуацію е, дитячого населення. І тому е, є лише поодинокі десь випадки, коли дітки, ну це особисте зобов'язання, особиста відповідальність батьків, вони залишились в населених пунктах, які, ну, трохи подалі від лінії фронту, е, але й туди е, часто густо все-таки прилітає. Ну так, якщо сказати про е, ситуацію, да, і щодо евакуації, наприклад, ми мирного населення, ми постійно, звичайно, що закликаємо, одиниці, одиниці залишились вцілілих будинків, тому що щодня надходять повідомлення щодо руйнації там від восьми, інколи до двадцяти житлових будинків.
У Запорізькій області продовжують активно будувати фортифікаційні споруди на випадок просування російської армії, додав Олександр Коваленко.
Будуються постійно в форматі двадцять чотири на сім фортифікаційні споруди. Уряд виділяє у вигляді субвенцій мільярди гривень на цю історію не тільки для Запорізької області, для решти прифронтових регіонів. Можу сказати загальними цифрами, що ну, це сотні кілометрів траншей, оборонних споруд, це тисячі тонн бетону, інших будівельних матеріалів. Я хочу наголосити, що це, що ми будуємо під постійним контролем наших військових і за стандартами, яке щодо будівництва фортифікації, які запроваджені Міністерством оборони України. Тобто самоуправства якогось немає. Військові кажуть, треба тут збудувати, окей, будемо будувати тут. Ну, знову таки, виходячи із безпекових умов, в цій історії працюють і військові будівельники поближче до лінії розмежування, і цивільні будівельники, які працюють трохи подалі. Тому хочу запевнити, що фортифікації надійні, військові задоволені, а там, де є якісь недопрацювання, можливо, вони одразу коригуються і виправляється ситуація.
Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак розповів новинам Приазов'я, що відстань від цього міста до російських позицій складає приблизно п'ять кілометрів, тому ситуація у громаді стабільно складна.
На території міста десь тисяча триста е, мешканців, е, на території громади, а це тридцять два населених пункти, десь дві тисячі чотириста. З березня двадцять другого року у нас немає ні світла, ні газу, ні водопостачання, ні водовідведення, нічого. Тому все працює на генераторах, починаючи від мобільного зв'язку, е, закінчуючи всіми тими, е, благами елементарними, які ми можемо надати людям, а це підняти воду, розвести і так далі. Тобто все працює на генераторах. Ну, ситуація у нас м, складна, скажімо так. Буквально вчора у нас, е, наше місто обстріляли кабами і градами, пошкоджені, е, будівлі інфраструктури, деякі будівлі повністю, е, знесли, скажімо так. Ну, ситуація у нас стабільно військова.
Начальник адміністрації також розповів про масштаби руйнувань у Гуляйполі. За його словами, всі об'єкти інфраструктури там пошкоджені або вже повністю зруйновані.
По багатоквартирних будинках у нас їх сорок дев'ять, пошкоджені всі. Е, є такі, які, м, неможливо відновити. По приватному сектору, ну, процентів, я думаю, п'ятдесят пошкоджених це точно і зруйнованих. Обстріли нашої громади постійно хаотичні. Тобто може бути цілий день тихо, а на наступний день можуть, е, весь день бути обстріли. Вони не вибирають, е, вони по цивільним, е, будинкам, по цивільним, по машинам цивільних людей, по військовим, тобто вони не вибирають. Де кого побачили, туди і, е, роблять зброс або, е, камікадзе падає.
Жити у Гуляйпільській громаді – це постійний ризик, наголосив Сергій Ярмак і закликав місцевих жителів, які досі там залишаються, виїжджати до більше безпечних регіонів.
Ми безплатно, безкоштовно евакуацію проводимо, е, вивозимо в Запоріжжя, влаштуємо гуртожитки, е, е, де кого виходить безкоштовно навіть гуртожитки влаштувати. Але, на жаль, люди виїжджати не хочуть. Одна із перших причин, чому не хочуть виїжджати, це городи.
Тому що садять городи, ті, хто залишилися, вирощують продукти, які вони посадили.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Як можуть далі розвиватися події на Запорізькому напрямку? Ми поговорили про це з військовими аналітиками. Оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що російські військові постійно намагаються наступати у цьому регіоні.
І наступ на Гуляй, на Гуляйполе, і наступ на Оріхів, і наступ у бік Кам'янки, точніше Кам'янського. Такі плани є у них постійно, поки вони наступають. Коли вони сидять в обороні, вони думають про оборону. Коли ми сидимо в обороні, вони думають про атаку. І вони можуть вдарити на будь-якому напрямку. Наскільки зараз критична ситуація в Запорізькій області? Після весняних перипетій у районі Роботиного, коли ну, фактично ми покинули село, то ситуація більш-менш стабілізувалася, тому що, ну, по-перше, ми зайняли більш вигідні рубежі. В плані бойових дій не сказав, бо що там тихо. Там доволі гучно, доволі серйозні боєзіткнення відбуваються і так далі і тому подібне.
Окупанти наростили угрупування поблизу Пологів і посилили його за останній рік, каже оглядач.
Десь у квітні-травні місяці, коли передбачали, що ми будемо туди бити. Вони там накопичилися для оборони, але в принципі минув рік, вони посилилися і вони можуть вдарити, тому що вони звідти нікуди не ділися. І навіть у розпал нашого наступу літнього минулого року вони ті сили о, <laughs> поблизу Пологів вони не використовували. Відповідно, вони зараз їх можуть задіяти для наступу там на Гуляйполе або на суміжний Времівський напрямок можуть використати. І потроху для Времівського напрямку вони звідти тягають підрозділи, але ну, не так, щоби сильно.
Водночас українським силам дуже важливо втримати Гуляйполе і Оріхів, зазначив Богдан Мірошников.
Є лінія Гуляйполе-Оріхів, яка стримує окупантів від наступу у тил нашому угрупуванню, яке обороняється на Донеччині, це перше. Друге, це стримує обхід Запоріжжя зі сходу. Тому цю лінію треба тримати за будь-яких умов, що, в принципі, і робиться. Я думаю, що Воно так і буде стояти. Принаймні, я буду на це сподіватися. Тому що, ну, може статися все, що завгодно. Можливості для стримування ми зараз бачимо, що лінія особливо не рухається, і це вже свідчить про те, що у нас є можливості для стримування. Якщо щось почнеться, то з нашого боку буде активний спротив. Я не думаю, що окупант там буде мати там серйозні успіхи.
Наступ українських військових на запорізькому напрямку цього року навряд чи можливий, вважає оглядач.
Цього року нульові. Наступного року також спірно, тому що, ну, ви ж розумієте, голий степ, рівнина, велика кількість балок, чисте поле, там без авіації нікуди. Тому до того, як ми не матимемо товарної кількості західних е- літаків, а саме західного виробництва, еф шістнадцять, Рафаль, Міраж, Гріпени, що завгодно, хоч би вони, в принципі, були у товарній кількості. Перше, аніж цього не станеться, то ніякого наступу там не буде. Тому що, ну, нема сенсу наступати у голому полі.
Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів, що на запорізькому напрямку російська армія наразі має угрупування чисельністю приблизно дев'яносто тисяч осіб. Втім, не обов'язково, що вони підуть у наступ.
Глобальна зараз стратегія росіян, вони хочуть за літню свою кампанію витиснути максимум, ну, максимум всього. Дуже величезні в них втрати, це понад тридцять тисяч. Дуже мало є здобутків, ті їхні просування ціною ну, надзвичайно великих втрат, завданих руйнувань, повного знищення населених пунктів не можна показати для російського суспільства як якусь е, потенційну перемогу. А, ну, тому росіяни за літо будуть намагатися витиснути просто-напросто все, щоб захопити найбільше територій. На осінньо-зимовий період, скоріш за все, інтенсивність боїв трішечки зменшиться. Вони будуть і далі намагатися окопуватися, будувати лінії свої оборони, подібно до тої, як із лінією Суровікіна. Але зараз росіяни по всій лінії фронту намагаються прощупати ось слабке місце.
Пріоритетними напрямками найближчим часом для Росії залишаються Донеччина і Луганщина, вважає аналітик. Також, за його словами, ознак підготовки великого наступу у Запорізькій області поки немає.
Стосовно їхніх стратегічних планів, так в них, ну, в їхній стратегії окупація всієї України, взагалі демонтаж української державності або встановлення тут маріонеткового режиму. Чи вони є, є в планах приєднати всі ті області, які вони проголосили на своїх псевдореферендумах? Так, є такі плани. Виставляють вони різні строки, там і двадцять дев'ятий рік, і двадцять шостий рік, тобто в них такі плани є. Але все-таки Донеччина і ті сили, які вони сконцентрували там, вони неспівмірно більші, ніж, наприклад, із Запоріжжям. Чи вони будуть намагатися тут просуватися? Так, Можливо, робитимуть такі спроби, але вони роблять ці спроби вздовж всієї лінії фронту для того, щоб нащупати на слабке місце, і вони от хочуть добитися якогось серйозного такого прориву, щоб хоча б в одному місці наша лінія оборони посипалася, і вони змогли от за досить короткий термін захопити ну, вели-, великі території.
Великі наступальні операції українських військових цього року, на думку Дмитра Жмайла, є малоймовірними.
Ми зараз проводимо локальні контрнаступальні дії, коли відвоюємо захоплені позиції. Це, зокрема, от біля Торецька нещодавно ми відновили втрачені позиції, там в Нью-Йорку дуже динамічна ситуація, у Вовчанську динамічна ситуація. Тобто ми все-таки поступово, ну, локально на місцях відвоюємо своє. Чи можливі контрнаступальні дії, в принципі, так, думаю, важливо. Стосовно строків, я б все-таки не думаю, що до кінця року ми зможемо на якісь там більш масштабні контрнаступальні операції, все-таки нам треба трішечки більше часу. Але якщо е, вся міжнародна ситуація складеться позитивно, якщо мобілізація, рекрутинг ітимуть згідно визначених планів строків, то про якісь контрнаступальні дії ми зможемо говорити, на мою думку, десь ближче з нового року.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.